Так, всім привіт. У нас в кадрі гвинтівка пневматична Hatsan сто двадцять п'ять. Не, не являється вогнепальною зброєю, пневматика в калібрі чотири п'ять міліметрів. І стрільби ніякої не буде, просто хотів би поділитися враженнями, розказати певні історії за цю гвинтівку. І взагалі, що вона з себе представляє. Огляд на каналі вже цієї гвинтівки є. Відстріли деякі також будуть, були там в експериментах. Ну, а хочу поговорити конкретно за її розмір і потужність. Ну, дехто називає веслом, ролик, в принципі, так і назовем. Будемо порівнювати, наприклад, із рушницею дванадцятого калібру. От. По розміру. У нас в кадрі з'явилась рушниця дванадцятого калібру, вертикалка, дуже немаленька рушниця, загальна довжина є сто сімнадцять сантиметрів цієї рушниці. дванадцятий калібр, чимала рушниця і по вазі, і по довжині, тому що стволи тут сімдесят п'ять сантиметрів. Хоча ви бачите, приклад до приклада лежать, і виходить, що Hatsan сто двадцять п'ять трішки більше, а більше він аж на п'ять сантиметрів. Тому як для такого іграшкового калібра гвинтівка, ну, дуже велика, можна сказати. Більших, не знаю, знайдете чи не знайдете з пневматики, одна з найбільших гвинтівок. І хочу вам ще розказати одну історію. Колись дуже давно приходив я в зброярський магазин, ну, на вітрину дивився, любувався. Там були різні дробовики, карабіни і пневматика. То поруч пневматика була, це Hatsan сто двадцять п'ять, який дуже великий був там у камуфляжному окрасі, ще якийсь, але то не суть. І він такий велич-, величезний був, що більш ніж карабіни ес ка ес, карабіни Мосіна або гвинтівки Мосіна. По розмірах як помпові рушниці, автомати з системи Калашникова взагалі, ну, на фоні Хатсана сто двадцять п'ять виглядали якісь мізерні, маленькі. Тому така пневматична гвинтівка досить величезна, скажімо так. Тому, коли я побачив його на вітрині, був трошки шокований його розміром. Я думав, що вогнепальна зброя, там якісь рушниці дванадцятого калібру, велика зброя, вони громіздкі. А тут пневматична гвинтівка така велетенська. Тому можна його і називати веслом. Щас, зараз більш детально подивимось на нього. Так, ось більш детальний огляд. Якщо взяти цівку і цівку Хатсана, цівку рушниці, ось я Грубо кажучи, обхвачую рушницю з цівкою. Ну, тут в мене екстрактори або, або були ежектори, якщо були б ежектори, то цівка була б набагато масивніша, напевно. І тут, ну, трішки навіть не обхвачую. Компресор дуже великий, але ствол тоненький, надульник такий, а сама гвинтівка, ну, досить велете-, досить велетенська. Ось ще така демонстраційна, демонстраційне порівняння з рушницею. Бачите, які розміри великі в гвинтівці. На огляді гвинтівки також було порівняння візуальне з Пе Ес Ер Ем два п'ятдесят п'ять. Ну, ще можна що сказати. Новачкам таку гвинтівку я б не рекомендував. Якщо хтось хоче просто на подвір'ї десь постріляти там, чисто по фану, то таку велетенську гвинтівку я б не рекомендував, тому що вона не зовсім комфортна у користуванні, має якийсь надлишок потужності, якщо це стріляти просто по паперу на невеликій відстані, вона для цього не дуже підходить. Купуючи таку гвинтівку, як Hatsan сто двадцять п'ять, ви повинні свідомо підходити до такого вибору, тому що вона і не маленька, не зручна в використанні, в транспортуванні, в чому завгодно, вона не така компактна. Навіть мисливські карабіни на різні центрального боя є набагато компактніші в великих калібрах сім шістдесят два і більше. Тому зовсім би не рекомендував це, якщо у вас якась була пневматика, або ви якось підійшли, як, наприклад, я. З, з однієї сторони добре, що вона в мене як не перша пневматична гвинтівка, тому що якісь певні враження від пневматики можуть зіпсуватися. Так, в принципі, чимось цікава незвичайна гвинтівка така, досить велетенська. Ну, такі розповіді вийшли, кому сподобались, ставте лайки, звісно, будуть ще й відстріли з Hatsan сто двадцять п'ять. Підписуйтесь на канал, будуть також новенькі відео з нею. Ну і всім пока.